У першу неділю жовтня в Україні відзначили День територіальної оборони. Представників місцевої сили спротиву привітали і у Покровську. Добровольцям, які з перших днів повномасштабного вторгнення Росії стали бійцями та членами добровольчого формування, подякував за міцність духу та стійкість начальник військової адміністрації Сергій Добряк.
Ви вже наші рідні. Ми завжди підставляли плече як міська військова адміністрація. Надалі можете на нашу допомогу розраховувати за всіляко і по зимньому одягу вирішується питання. Щиро вітаю вас з професійним святом. Хочу побажати всім нам найскорішої перемоги, всім повернутися живими, здоровими до свого рідних хат і до своєї професії, з яких ви прийшли служити. Все буде Україна, слава Україні!
За мужність, патріотизм та самовідданість членів добровольчого формування «Покровськ-1» Сергій Добряк нагородив почесними грамотами. Вручив грамоти військовим, а також привітав із професійним святом тероборонців голова Покровського району Володимир Замотаєв.
Ви є невід'ємною частиною національного супротиву. Ваші патріотизм та військова підготовка – надійна та гарантована допомога у захисті рідної землі від російської агресії. Зі святом вас! Бажаю вам всім міцного здоров'я, наснаги, терпіння. Перемога буде обов'язково за нами і найближчим часом, я в це вірю.
Також військовослужбовців та членів добровольчого формування Покровської територіальної громади нагородили медалями за гідність та патріотизм і за оборону рідної держави.
Підрозділи нашої бригади на сьогоднішній день успішно виконують бойові завдання разом з іншими частинами, з'єднаннями по обороні населених пунктів Велика Новосілка, Бахмут. Приймали активну участь у освобожденні Лимана.
І на якусь мить відволіктись від військових буднів дозволили захисникам музичні привітання. Святковий настрій подарували колективи громади та оркестр військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.